А ви вже думали, як будете ділити житло після розлучення? День всіх закоханих – чудовий день для того, щоб поговорити на цю тему.
I love you.
Підпишіть шлюбний контракт. Чомусь українці переконані, що шлюбний контракт можна підписувати лише до весілля. Насправді його можна підписати протягом всього вашого спільного життя і вносити туди нескінченну кількість змін і уточнень. Його можна підписати навіть у день розлучення.
I lost both the kids in the divorce. <laughs> That's
Шлюбні договори бувають різні. Туди можна вписати навіть те, що ви зобов'язуєтесь проклянути вашу другу половинку, якщо вона подасть на розлучення. Так, ви можете вказати, що у вашій релігії є певний ритуальний акт, котрий ви виконаєте, якщо хтось захоче розлучитися з вами. Підписувати шлюбний контракт краще у нотаріуса. Це все одно дешевше, ніж переписувати житло на маму. У шлюбному контракті ви можете вказати, що все придбане житло буде належати тому, хто його придбав. І тоді для його продажу не буде необхідності отримувати згоду вашої другої половинки. Це справедливо як для квартир, так і для автомобілів, наприклад.
I hope you got a good lawyer.
Україна – це вам не Штати. Ви не зможете зобов'язати вашу другу половинку приносити щосуботи сніданок у ліжко. Проте зафіксувати правило, як ви ділите майно, це можна.
Fine by me!
Якщо ви вирішили вкласти шлюбний контракт так, щоб залишити вашого партнера лише в шкарпетках, так не вийде. За українським законодавством не можна ставити у скрутне положення, фінансове і моральне, вашу другу половинку. Якщо виникла ідея, наприклад, винести дорогий шкіряний італійський диван чи здерти шпалери зі стін, щоб квартира коштувала дешевше, за це у суді вам дадуть по руцям. Чому? Тому що ви цілеспрямовано руйнуєте вартість активу. Вам доведеться компенсувати цю втрачену суму. Але от що точно не буде ділитися під час розлучення, це квартира, придбана до шлюбу або отримана в подарунок. Якщо мама дарує доці квартиру, то після розлучення квартира залишається у донечки.
I'm homeless.
Важливо розуміти, що підписання шлюбного договору не означає, що хтось когось не любить чи планує розлучити. Дорослі люди домовляються про те, що вони будуть робити тоді, коли у них все добре. Вони піклуються про себе і власне майбутнє.